Друзі, вітаємо! Сьогодні ми знову з вами разом говоримо про новини Пришибської територіальної громади. Поряд зі мною Ольга Довгань.
Та Олег Решетило. Відбулося чергове сесійне засідання, саме сорок перша сесія восьмого скликання, на яке прибуло чотирнадцять з двадцяти двох депутатів та було розглянуто тридцять два питання повістки денної. Я думаю, що ми детально трішки поговоримо по ті питання, які були обговорені.
Познайомо. Ну, найперше хочеться сказати, що вже депутати взялися виконувати закон про, як там, да, да.
Підзвітність, контрольність, звітувати.
І, ну, і тут вирішили потратити, ну, досить таку непристойну суму коштів, п'ятсот тисяч, для того, щоб висвітлювати для вас, дорогі друзі, свої засідання.
п'ятсот сорок три.
О, єс. І ви зрозуміли, засідання комісії і так далі. Ну, як вони це будуть робити, ми побачимо, тому що все сьогодні прикривається військовим станом. То мені сподобався виступ депутата з приводу дитячого садочку.
Юлія Пахалюк.
Юлія Пахалюк, вона працює, наскільки я розумію, там. І вона виховує там кожного дня, приходить до тридцяти дітей, і вони там зрізали старий майданчик дитячий, а нового не придбали.
Вихователем. Майданчик дитячий.
І вони тут такі проекти мільйонні
Ми поговоримо, да, про це.
погоджують, погоджують з депутатами, а натомість елементарно придбати оперативно, прийти і зробити цю роботу, і вже щоб діти протягом літа вже займалися і було де їм гратися, нема цього. І натомість великий керівник
Який сидить і знаходиться робоче місце на цій території, давайте говорити.
да, на цій території, вона бачить, як ті дітки, не знають вихователі, що з ними робити, як їх там.
Під палаючим сонцем, при такій температурі.
Так. Вона це все бачить і займається Бог зна чим, ну на те їй ніколи, вона розказує депутатам, як їй ніколи.
Дитячий садочок, майданчик аварійний зрізали, дітям гратись взагалі немає де. Ми просто сидимо в піску і більше я з ними нічого не роблю. Забор скоро завалиться від старості. І отак якось в таких умовах тридцять дітей сьогодні було. Ну, я не знаю.
Так а у вас що, керівника нема?
А при чому тут керівник? Керівник, ну, писав уже звернення до начальника відділу, коли в минулому місяці, ну, коли зрізали майданчик, на новий майданчик написали.
Куди?
Добре, чудово.
Я не можу робити проєкт за проєктом, коли треба вивчати кожне питання.
Викиньте оголошення, викиньте оголошення, щоб вам надали комерційні пропозиції.
Я
Викиньте,
Ми, ми навіть не можемо, ви нам скажіть, хорошо, скажіть, надо вам п'ять мільйонів, грубо говоря, розполагайте.
Ні. Ні.
Ми знайдемо. Ми якось другі будуть шукати.
У мене їх немає.
Ви повинні, на, якщо ви хочете п'ять мільйонів, то ви повинні на ці п'ять мільйонів набрати обладнання.
А так ми...
Дивіться.
Ну хорошо, скажіть, будь ласка, це робота вихователя?
Анжеліка Ігорівна, поясніть їм, як ви набирали у цей, у парк.
Це робота вихователя? Чи, чи це робота керівника закладу?
І керівника закладу теж, не тільки моя, Юлія Ільдусівна, ви
Ну, вибачте мене. Дивіться, керівник.
Ми написали, ми звернулися до вас.
юридична особа. Ну вибачте, якщо начальник відділу...
Так, підождіть. Є керівник закладу, є вікові категорії, у вас є групи.
Хорошо. Так.
Ви згодні? Ви повинні під свої вікові категорії набрати собі обладнання.
Так, я зрозуміла це. Ну так, на яку суму нам розраховувати? На яку суму нам набирати?
Юлія Ільдусівна, я вам ще раз говорю.
Ні, підождіть, це те саме, як ми йдемо на базар.
Сьогодні сума одна, а завтра вона буде друга.
Мені треба борщ зварити, да?
Зрозумійте, сьогодні такі ціни.
Ні, ну все одно в неї орієнтир той должен бути, на яку вона може розположати.
Ну підождіть, ну це дві тисячі гривень чи два мільйони? Ми ж повинні
Вона зараз думає на
Ну так я ж
орієнтуватися.
десять мільйонів набере.
не знаю, що ви виберете.
Ніколи.
І кінцевого результату ми так і не почули. І Юлія Ільдусіна також, вона не почула ні кінцевої суми, яку вона запитувала, бо їй...
Мене там всіх звинуватили, разом Валентина Городянко любить всіх звинуватити, вона ж ні при чому. Взагалі в цій громаді вона над всіма і ні при чому. Вона теж не бачить нічого, де дівся майданчик і чому нового ще до сих пір не поставили. Там же і обласний депутат крутився, він теж нічого не бачив, в нього все в процесі, як він сказав.
До речі, да, він обіцяв воду в Криничанський сільський будинок культури.
Да, він там воду Криничанський, да. Він сказав, там депутат Жанна Порубай задала це питання, і він відповів, що у нього все в процесі.
Це цікаво, до речі.
Відділу допомогти в проведенні води. Є процес можна розраховувати на
Ну да, я ж вам тоді сказав.
Ну так, взимку, мабуть, коли вода вже не буде потрібна для поливу і взагалі.
Ну, це ми так коротко пробігли по темах, а тепер е, давай.
До речі, за Юлію Ільдусівну на початку сесійного засідання Юлія Ільдусівна звернулася в першу чергу з вдячністю до тих депутатів та присутніх, хто підтримав екоініціативу, а це голосування за два проекти. Минулого разу ми нагадували, акцентували увагу, надавали посилання, тому вона з вдячністю.
Це благоустрій території дитячого садочка, наскільки я пам'ятаю.
Так, екопростір, так, і парки по громаді.
Наші голоси ж там є.
Так, звичайно.
Я...
Видно кожного, хто приймав участь в голосуванні. Суть в тому, що Юлія Ільдусіна звернула увагу, що дуже мала активність серед жителів громади. І зрозуміло було з її слів, що, на жаль, не пройшов ні один, ні другий проєкт, тому що мінімум потрібно було чотириста голосів. А там в середньому було двісті шістдесят — двісті вісімдесят, тому, на жаль, ми втратили цю можливість.
Треба працювати з людьми. І в першу чергу треба себе, ну, собі, себе критикувати перед тим, як, тому що ну, не пройшов, значить не доказали, не донесли, не зацікавили, не підготували, не показали і так далі. І так далі. Тож нічого, наступного разу вже навчені таким досвідом, я сподіваюся, що все в них вийде. Ну, давай повертаємося до сесії. Що там ще було?
Я думаю, давайте зміни до показників бюджету.
Так, там ділилися кошти із перевиконання сто двадцять відсотків перевиконання в Пришибській громаді.
Саме цікавлять наших глядачів кошти. А як вам сподобалось, коли
Вона сьогодні лідирує серед інших громад, до речі, по надходженнях. Іменно. Бо є громади собі високий план поставили, а вони навпаки план такий помірний, і в них кожен місяць, починаючи з січень, лютий, ще пам'ятаємо ті помилки, які робив голова.
пан Лєднік?
Да. Казав, що в них не виконання, в них сто двадцять відсотків виконання. І от вони ці гроші вирішили поділити.
На оплату електричної енергії дев'яносто вісім тисяч п'ятсот гривень. За рахунок перевиконання бюджету, так як у нас перевиконання складає сто двадцять один відсоток, ми маємо право його розподіляти. Розподіляються кошти перевиконання на придбання предметів довгострокового користування, це придбання техніки для проведення відеозапису та транслювання проведення пленарних засідань, сесій та засідань комісій в розмірі п'ятсот сорок сім тисяч гривень. Фінансова підтримка місцевого осередку «Колос» сто тридцять тисяч гривень, це на придбання спортивного інвентарю та на проведення спортивних заходів. двадцять п'ять тисяч гривень на, на придбання гідробоксу для службової квартири по вулиця Молодіжна, шість, квартира шістнадцять. Перерахування транспортів до бюджету Кременчуцької міської ради в розмірі сто тисяч гривень – це на проведення заходів, пов'язаних з призовом на військову службу громадян під час мобілізації. сорок шість тисяч гривень перерахування трансферту до управління Державної казначейської служби в Кременчуцькому районі на придбання двох персональних комп'ютерів. По відділу освіти, дошкільна освіта двадцять п'ять тисяч гривень. Збільшуються видатки на оплату послуг по модернізації щитового обладнання та послуги по заміні світильників. Ліцей «Лідер». Збільшуються видатки сто дев'яносто тисяч гривень на придбання стільців складних дерев'яних для цивільної споруди, вісімдесят п'ять тисяч гривень на оплату консультацій та навчальні послуги, технічна підтримка і оновлення програмного забезпечення розробленого симулятора збиття низьколітаючих ворожих цілей, шістдесят тисяч гривень на придбання гарнітури віртуальної реальності, прожектор для симулятора збиття низьколітаючих ворожих цілей.
десять тисяч гривень централізована бухгалтерія відділу освіти, придбання канцелярських товарів, двадцять тисяч гривень оплата інформаційно-консультаційних послуг в сфері публічних закупівель, дві тисячі сто тридцять гривень оплата за професійну підготовку фахівця з публічних закупівель з видачею сертифікату. Також з обласного бюджету збільшується дохідна частина, субвенція з місцевого бюджету за рахунок залишку коштів освітньої субвенції, що утворилась на початок бюджетного періоду. Виділяється з бюджету обласного сімдесят чотири тисячі вісімсот п'ятдесят вісім тисяч гривень на придбання інтерактивного дисплею і з місцевого бюджету буде співфінансування в розмірі чотирнадцять відсотків, це одинадцять тисяч гривень. У будинку культури збільшуються видатки в розмірі чотириста дев'яносто вісім тисяч чотириста вісімдесят гривень на проведення капітального ремонту внутрішніх електричних мереж Комендантівського сільського клубу відповідно до зведеного кошторису. На минулій сесії виділялися кошти на даний об'єкт в розмірі триста тисяч гривень. По зведеному кошторису він складає сімсот дев'яносто вісім тисяч чотириста вісімдесят гривень. Тобто нам потрібна різниця до вирівняння. шість тисяч гривень шістсот це збільшуються видатки на проведення експертизи з коригування кошторисної частини проєкту будівництво, капітальний ремонт даху Давидівської початкової школи. Мільйон п'ятсот сімдесят тисяч шістсот дві гривні на проведення реконструкції головного входу, встановлення підйомника та влаштування санвузла для маломобільних груп населення, ліцею «Лідер». По відділу праці соціального захисту населення виділяються кошти в розмірі двісті двадцять три тисячі вісімсот тридцять гривень на проведення капітального ремонту електричних мереж резервного електропостачання напруги нуль тридцять вісім кіловат. Також збільшуємо дохідну частину спеціального фонду бюджету по коду доходу, це кошти від продажу земельної ділянки сільськогосподарського призначення. І збільшуємо видаткову частину в розмірі вісімдесят одна тисяча гривень, це на проведення послуг з експертно-грошової оцінки земельних ділянок. Тобто по законодавству, коли нам перераховують авансовий внесок, ми повинні збільшити дохідну частину, відповідно видаткову частину.
Ну, почнемо з того, що підйомник,
Для маломобільних груп населення в ліцеї «Лідер» вартістю півтора мільйона гривень. Зі слів доповідача було повідомлено, що на комісії на бюджетній головою комісії було запропоновано винести на розгляд всіх депутатів це питання. Тому воно чи є актуальність у цьому?
да, чи потрібно, чи не потрібно, ну, ну,
Проведення реконструкції головного входу, встановлення підйомника та влаштування санвузла для маломобільних груп населення ліцею «Лідер» в сумі один мільйон п'ятсот сімдесят тисяч шістсот дві гривні. Дане питання попрохав голова комісії, щоб винесли на розгляд депутатів. Чи підтримаєте ви? Дані
Всі ж таки, всім. Мені, мені сподобалося, став депутат, чоловік, да, він чоловік, да?
А як виступ? Корецький Микола. Так.
Він чоловік відділу освіти, куди прийдуть будуть гроші, де вони будуть потім їх освоювати.
Головного бухгалтера відділу освіти.
Ну, от він сказав, що їм дуже потрібний цей підйомник обов'язково.
Ви
Я вважаю так, що раз дане питання виноситься повторно на розгляд нашої сесії, значить, це тут ніякі забаганки там нашого місцевого рівня, комусь так хочеться, а це, мабуть, вимога часу, а з вимогою часу треба нам усім рухатися ногу. І це, мабуть, і департамент освіти тисне, і ці лякалки всі закриємо, там, якщо вимоги не будемо виконувати, закриємо. То таке.
знаєте, про підйомник я загалом не почула і не зрозуміла.
Щось там школу закриють, що щось, ну, ні про що.
Там говорилось, питання про закриття взагалі нічого не було.
Причому тут школу закриють без підйомника, там є інші речі, якими можна було б закрити це питання. Ну, півтора мільйона, ну, взагалі люблять освоювати великі суми коштів в Пришибській громаді, тут навіть взагалі до гадалки не ходи, там все красиво. І наступне, ну, а скажіть, будь ласка, є такі діти і потреба яких потрібно?
Немає, які на візочках немає. На станом на сьогодні вони, дякувати Богу, відсутні, скажімо так.
Тобто поки що, але це ж для них в першу чергу, так?
Так, звичайно.
Ну, буде підйомник, вони туалет не доробили, не відкривають дітям ключ не дають. Я уявляю, хто їм там пустить на той підйомник. Ну, так чи ні? Це ж, це ж, це ж Пришиб, це ж там должні щось придумати.
Ну, ми все прекрасно розуміємо. Давайте поговоримо за комендантівський сільський клуб.
Так, там теж кучу грошей туди будемо, да.
вісімсот тисяч це йде на електромережу, три мільйони на теплопостачання.
І то внутрішньо.
Але, як зауважив, да, начальник відділу, що це не вся сума.
Ну, три мільйони вони тільки в проект, а чотириста тисяч до тих трьохсот, що раніше виділяють, ну, до всього вісімсот, вже повністю вони закривають перераховування, ну, закривають цю тему.
Так.
На електропостачання вони повністю профінансували проект, наскільки я зрозумів.
Ну, зі слів начальника відділу.
А газ, по газу проект тільки затверджувався, оприлюднювався депутатами і затверджувався. три мільйони дев'яносто тисяч з лишнім.
Тисяч.
Загальної кошторисної вартості будівництва поточних цінах станом на сімнадцяте червня дві тисячі двадцять четвертого року складає три мільйони дев'яносто тисяч шістсот чотирнадцять гривень, в тому числі будівельні роботи вісімсот десять тисяч дев'ятсот вісімдесят одна гривна, устаткування меблі, інвентар мільйон п'ятсот двадцять сім сімсот двадцять сім.
Тисяч. Інші витрати сімсот п'ятдесят одна тисяча дев'ятсот шість.
Але ж це не остаточно.
Це тільки це внутрішні роботи будуть проведені, а ще зовнішні буде там і котел, я так розумію, підведення, газифікація, лічильники, і, і пішло, поїхало, підключення, все, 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 це ще буде там не один мільйон гривень, і буде там, все буде добре. Ну, освоять хорошо.
Ну, якщо би добре.
Е, і що ще цікаво?
Військові частини зверталися з проханням виділили кошти.
Ну, військові частини, так.
три мільйони виділили загалом. Попередньо були виділені шість мільйонів і цього
Тобто Пришиб сьогодні біля дев'яти, більше дев'яти мільйонів виділив майже на військові частини.
на потреби військових, так.
От. І наступне, що ще цікаве,
А Кременчуцька військова адміністрація звернулася з проханням виділити триста тисяч гривень, але депутати зійшлися так, на сто п'ятдесят.
переполовинили. сто п'ятдесят.
Але ж для чого?
сто п'ятдесят.
Щоб поза робочий час працівники будуть
Е- ні, щоб їм оплачували поза робочий час, там, де вони будуть роздавати повістки.
повістка.
Ну, звернулись, депутати вивчили, визначили сто п'ятдесят тисяч, Бог з ним. Д С Т Ф «Колос» у нас знову просив гроші, і йому...
Здивувало мене це питання, чесно кажучи.
Да. Тобто їх профінансувано на шістсот з лишнім тисяч.
Ну,
Майже на сімсот.
так, ми про це говорили, звичайно.
І тепер вони ще попросили сто тридцять.
На обладнання, на спортивний інвентар.
Ні. На, да, і на змагання якісь. Ну це, мабуть, знову на осінь Буковель рвонуть.
Але дуже цікаво. <laughs> Ну так, це їхня фішка. Ви знаєте, здивувало чим мене?
Да. Я думаю, що о, поїдуть відпочити там нормально. Ну це так, ми при, при...
Для прикладу,
ранні зернові культури або озимі культури вже, по суті, приступають до збору. І, зокрема, товариство «Відродження» збирає рапс,
ну, за звір рапса. Давайте все-таки внесемо ясність щодо сьомого питання повістки денної.
про яку ми озвучили тиждень тому. Нагадаємо, що е, О В К «Аквалайф» подало звернення до сільської ради, було розгляд на земельній комісії.
Аквалайф, земельній комісії,
Голова комісії Володимир Білусько запропонував на доопрацювання, там допрацювати якісь папери, все. Ми потім говорили із керівником «Аквалайфу» Сергієм Кузьменком, і це обговорили.
Сергієм Кузьменко,
І тут раптом, пам'ятаєте, з'являється в повістки денній цієї сесії,
яка була розіслана кожному депутату за десять днів до проведення чергової сесії.
з'являється це сьоме питання про відмову.
І ми так грішним ділом подумали, що це вже там вмішаний і Володимир Олександр Білоусько, що це його робота. Ну, насправді виявилося, і ми признаємо, що ми поговорили з ним. Виявляється, він сном і духом не знав. І це сьоме питання про відмову раптом на земельну комісію не виноситься.
На земельну комісію не винеслося.
Він про це навіть не задавав питання, бо він по своїй роботі він не не бачив того питання в повістці денній. І далі в повістці денній самої сесії цього питання не було. І е, так що, в принципі, після того, як ми поспілкувалися з Володимиром Білоуськом, ми зрозуміли, що він за те, щоб якнайбільше людей об'єдналось навколо цієї ідеї, мається на увазі оцей Аквалайф, прийшли люди, там спільну мову і далі працювали, тому що згідно закону на, там одна повинна бути О В К на теренах навколо цієї зрошувальної системи. Натомість Валентина Іванівна Городянко має свою цікаву позицію і грає в свою гру. Саме, очевидно, і вона вирішила цю розіграти і сьоме питання, то воно є, то воно зникло. Тому що,
Я думаю, що зникло воно під, після наших ефірів, там, де був Сергій Петрович, озвучував це.
ну, можливо, да, вона, можливо, і депутати могли не підтримати його, і було б. Натомість вони придумали нову історію і е, хочуть двадцять дев'ятого червня зібрати фермерів там і створити паралельну структуру, таке ж О В К.
двадцять дев'ятого червня.
І потім створити е, ну, дуже просту річ, кон, така не конкурентне середовище, а щоб посварити фермерів на теренах громади. І це робить свідомо Валентина Городянко. Замість того, щоб об'єднувати, вона все робить спеціально проти Сергія Кузьменка і проти його фірми Товариство Відродження, і проти того, чим він займається, і проти зрошувальної системи. І я пам'ятаю, вони і по тій самій лісополосі в них конфлікти, і по де тільки у них скрізь конфлікти.
Але ж там консультант є знатний, обласний депутат.
Ну, а і обласний же депутат, мабуть, буде теж там рулити. Йому вже ніде, він тепер в Пришибі себе знайшов, і тут і на сесіях, і скрізь він тут приймає участь. Ну, та нехай працює. Може ж воду проведе в Криничному, як він обіцяв, чи то тільки обіцянка. Ми записали цю обіцянку, тепер вона на відео. А ось в Омельнику таке саме О В К працює в міцній співпраці із органом місцевого самоврядування. І що відбулося?
Передали всі об'єкти інженерної інфраструктури.
І тепер вони працюватимуть спокійно в рамках закону і ще й будуть гранти вигравати, матимуть можливість подавати, а можливо виграють, і буде фінансування з боку держави, і з боку іноземних інвесторів.
Будуть подавати, звичайно, вигравати.
Дуже нормальна тема.
А, а в Пришибі будуть торгуватися.
І як приклад співпраці.
То моє, не твоє, створювати ще, створювати конфлікти і тоді ділити між ними.
Створювати ще одну.
Хто за кого.
Відбулося прибирання в селі Кобилячок, це правобережна зона, зона відпочинку для молоді. Організатором був молодіжний активіст Владислав Клименко. Всі небайдужі мешканці також долучилися саме до цієї ініціативи.
Тепер згадаємо про, про Олега Лєдніка, екс-голову Кременчуцької військової адміністрації районної, бо промелькнула інформація, що начебто його, ну, планується, він там планує, видно, договорився з мером Глобино, да?
Екс-голову планують до Глобинської міської ради
Він же ж там був депутатом, його з депутатів, я так розумію, хочуть відізвати, не знаю, чи, чи вже відізвали, чи ні, і хоче стати заступником в тій Глобинській, ну, знайти собі заступником голови громади.
заступником голови Глобинської міської ради.
Але чи підтримують його депутати, це питання.
Це питання.
І як вони там будуть торгуватися, до чого сторгуються, теж питання. Ну, будемо спостерігати, чи працевлаштує сьогодні він себе у Глобинській громаді, наскільки він там користується авторитетом, бо він там був чи є депутатом. Ну, якщо він піде в заступники, він автоматично складе повноваження депутатів і тим самим красиво спресне від з'їзду, який його з ганьбою виставив за двері із партії, по, по, партійній, по, по, по лінії «Слуги народу».
Слуга народу.
І таким буде комбінація, буде саме така, ну, ідеальна. Ось така коротенька кадрова історія. На зелену неділю зазвичай їдуть в музей Гончара, це в Кобиляцьку громаду, там село Сухе, там збираються ну, люди небайдужі, митці, там приїздять, щоб насолодитись, пофотографуватися і природу.
Побувати на екскурсії.
Екскурсія. Була на екскурсії?
Так, надзвичайно цікаво, вражена сама територія.
Це ви з Аллою Анатоліївною Бабець були, так?
Так, і з Наталією Гуцалюк ми всі відвідали.
І
Дуже цікаво, мені дуже сподобалося.
ви так надихнулися, да? В тому числі і творчістю цього письменника відомого.
Так. Директор літературно-меморіального музею садиби Олеся Гончара Тетяна Бондаревська. Сьогодні ви знаходитесь в літературно-меморіальному меморіальній садибі е, музеї Олеся Гончара. Е, у двохтисячному році був до п'ятої роковини з дня смерті Олеся Гончара було відбудовано ось цю садибу, тому що вона була в аварійному стані, хата їхня рідна. І от її відбудували, і у двадцять восьмого серпня відбулося відкриття як меморіальної садиби Олеся Гончара. За три роки по цьому Вирішено було зробити меморіальну садибу літературно-меморіальним музеєм, тому що на той час, на дві тисячі третій рік, не було жодного літературного музею по Україні Олесю Гончару. До того ж, ті люди, які вміють вишукувати контраверсії, говорили, що особистість Олеся Гончара контраверсійна і йому не варто робити музеїв. Цей музей з великою, з великими потугами було зроблено. Але на відкритті був і тодішній президент, на той час чинний Леонід Кучма, і товариш Олеся Терентьєвич Петро Тронько, який разом із дружиною Валентин, Олеся Терентьєвича Валентиною Данилівною приклали максимум зусиль, щоб цей музей був. Світлиця ми зробили літературну частину. В цій кімнаті знаходяться їхні особисті речі. Самовара подарувала, подарували Гаврилові на його весілля із Єфросинією, це дідусеві й бабусі Олеся Терентьєвича, на їхнє весілля батьки Гаврилові, Василь і Вустя. Вони були вільні, тому більш, більший статок мали. Сама ж Єфросинія із кріпацької родини. З цього годинничка Зозулька відраховувала життя родини Гончарів, напевне, з самого того часу, коли до цієї хати поселилися. Справа в тому, що Гаврило побудувався на садибі своїх батьків, і в тисяча вісімсот дев'яносто другому році вони вже зайшли у новозбудовану хату із Єфросинією, з малим Яковом на руках. А вже за рік по тому, в тисяча вісімсот дев'яносто третьому, народилася у них донька Тетяна. Згодом у тисяча дев'ятсотому році народилася іще Вустя, але ми будемо вести лінію Тетяни Дуба. І цей стілець також зроблений руками дідуся Олеся Терентьєвича. Тут ось на покуті у нас є Євангеліє, ну, в такому не зовсім придатному вигляді, але втім його торкалися, напевне, руки не одного покоління гончарів. Хоча Єфросинія Євтихівна, бабуся Олеся Терентьєвича, була неписемною, але ж гончарі вміли читати і писати. З цією скринею бабуся Пріся йшла заміж за Гаврила, а за цією прялкою пряла, напевно, і юна Тетяна. Ліжко зароблене у е, другого пана е, Слободи Сотницької, а нині Суха. Ось тут завжди в рямці е, були фото, копії цих фото, які тут були. Це Сашкові тринадцять років, мама і бабуся Олеся Терентьєвича, це За років за три до народження Сашка, це рідний брат найменший бабусі Прісі, Олесь Терентьєвич із дружиною, із сином Юрком, це батько Олеся Терентьєвича, дівчат із овочевої бригади, дядина, племінники Олеся Терентьєвича, сестра старша його із чоловіком і донькою родини Гончарів, керсетка бабусі Прісі, її остання вишиванка, її хустки, її московка, тобто кожух, бо тоді ж не можна було казати вишиванка, кожух, треба було казати московка, малороска. От. Ну, а решта речей чоловічих – це дядька Якова. Дід Гаврило помер від побутової травми в двадцять дев'ятому році, тому його речей практично не залишилося. Ця невеличка вишиваночка дитяча з крепдешину, купленого Олесем Терентьєвичем на частинку свого гонорару за прапороносців. І пошито було його сестрі двоюрідній меншій ось таку блузочку, вишиваночку. Чатами. Вони горнулися до неї і прохали бабусю, щоб бабуся розказувала казку. А бабуся була неписемною, але дуже багата у неї була фантазія. І вона щоразу вигадувала нову казку. І коли діти на наступний день казали, ви нам розкажіть ту, що вчора, вона говорила, та ні, давайте нову.
Ну а на цьому поки що все. Зустрінемося за тиждень. Найкращі побажання.